Випуск новин у студії Віктор Раду. Замість незаконного збагачення на лаву підсудних двоє мешканців Одеської області під видом співпрацівників С Б У вимагали гроші у чоловіків. Говорили, що допоможуть їм уникнути мобілізації.
Один з двох затриманих вже мав справи з правоохоронцями. Його було засуджено за крадіжки та угон автомобілю. Воєнний стан він вирішив використати для збагачення. Він та його товариш підробили документи співробітників С Б У. Спільники знаходили чоловіків, які за віком підлягають мобілізації, і, використовуючи липові посвідчення, погрожували насильством та вимагали гроші у якості відкупу від мобілізації. Один з затриманих розповів, як вони діяли.
Он пришел с красным пакетом. В этом же пакете он достал две кепки, достал две повязки, достал два удостоверения. Встретился возле подъезда, его заки... завел в машину, посадил в машину, он в машине, малой говорил сначала: не буду садиться, он говорит: да садись, начал на всю, ну, продолжать орать. Он сел в машину, мы проехали.
Під час затримання у зловмисників вилучили підроблені посвідчення співробітників спецслужби, амуніцію з її емблемами, мобільні телефони, чотири тисячі дев'ятсот доларів та інші речові докази.
Задокументовано вимагання фігурантами двадцяти тисяч доларів С Ш А в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану.
За скоєне правопорушникам загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
В Одесі засудили громадянина Китаю, який публікував на YouTube відео з роботою української протиповітряної оборони в місті. Блогер публікував ролики, в яких давав коментарі щодо місця, часу зйомки та наслідків ударів.
Чоловік повністю визнав свою провину та розкаявся. Приморський райсуд взяв до уваги, що громадянин Китаю дотримується проукраїнської позиції, перерахував на потреби З С У сто п'ятдесят тисяч гривень, а також здійснює волонтерську діяльність на користь української армії. Блогера засудили до п'яти років позбавлення волі, однак звільнили від тюремного ув'язнення і призначили один рік випробувального терміну.
Війська Р Ф вночі атакували територію України за допомогою ударних безпілотників та авіаційних ракет. Сили П П О працювали в дев'яти областях і знищили вісімнадцять ударних Б П Л А та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять, повідомили в повітряних силах Зе Ес У. Ворожі безпілотники, які намагалися атакувати східні та центральні регіони, долетіли й до західних областей. Вибухи пролунали в Хмельницькій області. На щастя, обійшлося без постраждалих і значних руйнувань.
Під час масованих обстрілів Херсонської області загинуло двоє мирних мешканців, ще вісім людей поранено. Під ворожим танковим обстрілом перебувало Садове. Один зі снарядів влучив на територію приватного будинку, де в гаражі загинув сімдесятивосьмирічний чоловік. Ворог накрив артилерійським вогнем і житлові квартали Таврійського мікрорайону. Біля зупинки громадського транспорту російський снаряд убив шістдесятитрирічну жінку. Поранення дістали ще семеро людей, які в момент російської атаки перебували на зупинках біля магазинів або їхали в громадському транспорті. Із протитанкового ракетного комплексу окупанти здійснили обстріл Берислава. Снарядами пошкоджено приватні будинки та магазини. У Наддніпрянському ворожий Б П Л А зруйнував адмінбудівлю вищого навчального закладу. Там спалахнула пожежа. Пошкодження житлових будинків і газопроводу зафіксовано в Ромашковому та Кизомисі. Під щільним артилерійським обстрілом противника перебував центр Херсона. Російські снаряди влучили в адміністративну будівлю, музей, гуртожиток і багатоквартирні будинки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Понад півтори тисячі книжок отримали херсонські бібліотеки в подарунок від Одещини. В благодійній акції «Українська книга для бібліотек Херсонщини» взяли участь іноземні консульства, що працюють у нашому місті, національно-культурні об'єднання, громадські організації, одеські письменники та небайдужі жителі регіону. Загальна вартість зібраних книг – понад двісті п'ятдесят шість тисяч гривень.
До початку повномасштабної війни в Херсоні проживало понад трьохсот тисяч людей. В місті вирувала творчість, проходили масштабні фестивалі, наприклад, Мельпомена Таврії, яка збирала гостей не тільки з України, але і з усього світу. Херсонські бібліотеки були взірцем культурного храму, але все змінилося першого березня дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська окупували місто, знищили всю українську літературу і навіть після деокупації продовжують нищити місто постійними обстрілами. Та завдяки підтримці сусідніх регіонів херсонці продовжують триматися. Так, в рамках благодійної акції «Українська книга для бібліотек Херсонщини» жителі Одеського регіону передали Херсону понад півтори тисячі українських книжок на суму понад двісті п'ятдесят шість тисяч гривень.
Ми щиро вдячні, це надихає нас і дає нам сили кожного дня під обстрілами йти на роботу і виконувати її улюблено. Ви надихаєте нас. Щира вам подяка і віра в те, що ми відбудуємо всі бібліотеки, обов'язково зустрінемося на нашій херсонській землі.
Віримо в те, що така допомога допоможе херсонцям бути єдиними з Україною, вірити в те, що їх підтримує вся Україна. Думаю, що їм це дуже важливо, оскільки Росія не перестає мстити їм за те, що вони відкинули російський диктат, за те, що вони виходили на протести проти росіян.
І, і вірили в те, що Україна вернеться на їхні території.
Участь в благодійній акції взяли небайдужі мешканці Одещини, зокрема представники творчих спілок, громадських та релігійних організацій, всі ті, хто цінує книги і готовий ними ділитися.
Дякуємо вам за вашу підтримку.
Головне завдання окупантів – винищити все українське, зокрема українські книжки, які зберігають в собі культуру та історію нашої країни. Так, після деокупації міста херсонські бібліотеки були майже повністю порожні, але зусиллями жителів усієї країни, а також місцевих мешканців, архів бібліотеки поступово відновлюється.
Місто Херсон було звільнено одинадцятого листопада. І вже буквально через два місяці, третього січня, ми відкрили бібліотеку. І ми дуже переживали, наскільки прийдуть люди. І я вам хочу сказати, що люди приходять зараз вже кожен, а може і так продовжується, але перші е, місяці приходила одна людина з великою валізою книжок. І вони просто гуртуються, збирають книжки по сусідам, приходять, здають і знову беруть літературу на отаке коло, яке там поряд знаходиться. Тобто люди знайшли з того вихід для того, щоб читати книжки.
Книги, передані Херсону, найрізноманітніші. Це і художня, і дитяча, і пізнавальна література. Та особливий попит серед херсонців зараз на історичну літературу. Люди хочуть дізнаватися більше про історію рідного краю та про своїх героїв. Так поновила свою роботу комісія з перейменування вулиць. Тепер одна з херсонських вулиць носить ім'я Юрія Карпатенка, диригента, якого розстріляли росіяни за відмову у співпраці.
Вся Україна знає про те, що у нас був розстріляний диригент філармонії, якого схиляли до співпраці, і він відмовлявся, і в результаті вони просто прийшли в черговий раз і через двері просто його розстріляли.
Херсон продовжує переживати скрутні часи. Спочатку дев'ять місяців окупації, тепер щоденні ворожі обстріли. Так, за останній рік постраждало дванадцять книгозбірень. Але місцеві жителі продовжують триматися, а українські книги стануть для них джерелом натхнення і сили пережити ці страшні часи.
Досі не поставлена крапка в розслідуванні трагедії, яка сталася в Одесі рівно чотири роки тому. четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу на вулиці Троїцькій виникла пожежа, яка забрала життя шістнадцяти людей, декілька десятків визнані постраждалими.
Нагадаю, вогонь спалахнув біля одинадцятої ранку у будівлі навчального закладу на вулиці Троїцькій і став швидко розповсюджуватися. Рятівники боролися з вогнем та евакуювали людей, але всіх врятувати не вдалося. Серед загиблих студенти, викладачі, співпрацівники коледжу, рятівник, директор Інституту морської біології Борис Олександров та вчений секретар Галина Іванович. Декілька днів родичі зниклих безвісті жили надією, що їх близькі люди змогли вижити. Пошук тіл загиблих тривав декілька днів. Звинувачення в недбалості, яка призвела до смерті людей, висунуті кільком працівникам коледжу. Справа вже чотири роки перебуває у суді. Крапку у розслідуванні ще не поставлено.
Пригрозили пістолетом і відібрали цінні речі на шістдесят тисяч гривень. В Одесі викрали та затримали студентів-розбійників.
Увечері на Фонтанській дорозі двоє молодиків напали на перехожих і, погрожуючи пістолетом, відібрали в них сумки, телефони, банківські картки та документи.
Потерпілі відразу повідомили про подію до поліції і вже впродовж кількох годин правоохоронці розшукали та затримали правопорушників, які самі вказали, де сховали майно, здобуте злочинним шляхом.
Зловмисниками виявилися студенти, які приїхали на навчання до Одеси з інших областей. Фігуранти в усьому зізналися і показали місце, де сховали вкрадене майно. Під час обшуку в орендованій квартирі правопорушників поліцейські вилучили пістолет і скерували його на експертизу. Фігурантам повідомили про підозру. За розбій їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Румунії зафіксували землетрус магнітудою чотири цілих шість десятих за шкалою Ріхтера. Його відчули і в Україні жителі півдня Одеської області.
Епіцентр землетрусу знаходився в районі гір Вранча за сто тридцять кілометрів від кордону з Україною на глибині сто сорок два кілометри. Підземний поштовх магнітудою чотири і шість десятих поширився на території Одеської області без негативних наслідків для населення. Але водночас коливання відчули жителі Ізмаїльського району, особливо ті, хто перебував на верхніх поверхах будівель.
Румунська Вранча – унікальна сейсмоактивна зона на європейському континенті. Це надзвичайно небезпечна ділянка на стику українських і румунських Карпат. Від епіцентру землетрусу до території нашої країни всього сто кілометрів. Останній землетрус із району гір Вранча зареєстровано двадцять шостого листопада поточного року з магнітудою чотири цілих дві десятих за шкалою Ріхтера. Свято наближається. На головній вулиці Одеси вже встановлено новорічну ялинку. Цього року її прикрашено елементами українського орнаменту та синьо-жовтою стрічкою. Офіційне відкриття новорічної ялинки планується у День Святого Миколая за новим юліанським календарем шостого грудня. Як Одеса готується до новорічних свят, дізнавалися наші кореспонденти.
На Дерибасівській вже встановлено двадцятиметрову новорічну красуню. Монтажникам лишилося тільки завершити її оформлення. Цьогоріч головний новорічний атрибут міста буде прикрашено елементами українського орнаменту та синьо-жовтою стрічкою. Традиційно верхівку ялинки увінчає різдвяна зірка. Всі роботи зі встановлення головної новорічної ялинки виконуються за рахунок підприємців Одеси.
Головна ялинка міста. Це дуже важливо сьогодні для дітей, для духа свята в місті. І вона буде встановлюватися за позабюджетні кошти. Це буде український орнамент, це буде українська символіка. І також будуть встановлюватись ті фігури, які сьогодні є на балансі міської ради. З силами Одеськміськсвітла буде встановлено так, такі фотозони для того, щоб одесити могли підійти та зробити прекрасні новорічні фотографії.
Підготовку до новорічних свят розпочали ще у листопаді, коли в одеських закладах освіти та культури почала діяти благодійна акція «Тепла хвиля» на підтримку наших захисників.
Це і кава з освітою, на якій ми збираємо кошти зараз для придбання човнів і моторів для нашої Херсонщини. Це смаколики, які збираються, і вже незабаром Одеса побачить свої ж подарунки. Вони настільки дбайливо спаковані, підписані до Нового року, щоб хлопці могли відсвяткувати це свято разом з нами. Це листи, малюнки, це побажання і, звичайно, смаколики, якими ми будемо пригощати поранених у тих лікарських установах, де вони є.
Яким би складним не був час, святу бути. Скоро кожен бажаючий зможе відвідати справжню резиденцію Святого Миколая, яка буде розташована в Одеському палаці дитячої та юнацької творчості «Біла акація».
В цій резиденції протягом всього грудня діти з батьками, які цього забажають, зможуть залишити свій лист з побажаннями і сподіватися на те, що вони неодмінно втіляться.
Окрім того, творчі майстерні на базах одеських шкіл активно готуються до Нового року і виготовляють святкові іграшки, якими буде прикрашено міський сад.
Вже, мабуть, для міста є традиційним під час Великодня бачити великоднє дерево, де є писанки, крашенки, які, ми, які виготовляють наші діти. Так от і новорічні прикраси також дуже красиві. Повірте, коли ми їх бачимо, навіть не скажеш, що це виготовлено дітьми і їхніми педагогами. Вони також прикрасять живі ялинки, які є у міському саду.
Після новорічних свят кожен бажаючий зможе забрати ці прикраси собі додому в якості сувеніру.
На Одещині легковий автомобіль збив пішохода, чоловік помер, а водій із місця аварії втік.
Аварія трапилася в передмісті Подільська. Чоловіка, який лежав на узбіччі, помітили водії авто, що проїжджали повз, і викликали швидку та поліцію. Лікарі констатували смерть людини від травм, отриманих унаслідок автопригоди. За кілька годин поліцейські розшукали правопорушника і виявили в його дворі автомобіль зі слідами крові на кузові. Транспортний засіб помістили на штрафмайданчик, а водія відправили в СІЗО. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Чиновник Ізмаїльської міськради власноруч виготовляє книги в середньовічному стилі. Одну з них він вирішив продати через аукціон для збору грошей на Зе Ес У, повідомив він в соцмережі.
Головний спеціаліст міськради Ізмаїлу Євген Гостинський має незвичне хобі. Сам виготовляє книги в середньовічному стилі. Зістарені сторінки зшиті за давньою технікою, що створює неповторний римський корінець. Клапани також виконані вручну, на відміну від сучасних книжок, у яких вони наклеюються готові. І найголовніша особливість – це дерев'яна обкладинка, оздоблена справжньою високоякісною шкірою. За словами Євгена, всі гроші, виручені від продажу книги, він віддасть одному з волонтерських центрів у Кілії.
четверте грудня – день частування птахів та білок. Дата неофіційна, однак має на меті ще раз нагадати – творити добро легко. Можна просто вийти до найближчого скверу і погодувати птахів і тварин. В якому одеському парку це вже стало доброю традицією і чим одесити частують білок і пернатих, розкажуть наші кореспонденти.
Несолоне насіння гарбуза – один із найкращих смаколиків для птахів. Поласувати ним можуть і білки. Синиці, голуби, ворони, качки. У парку Перемоги живе багато видів птахів, і одесити з задоволенням їх підгодовують, як просто кидаючи їм різноманітне насіння, так і встановлюючи спеціальні годівниці для них.
Важливо просто спілкуватися, ска- скажімо так, з природою, коли є можливість, і для дитини теж важливо, щоб вона бачила, що треба всіх годувати. Білкам іноді горішки беремо. Да, лю- дитина любить годувати.
У нас в Одессе люди любят животных, поэтому я, ну, так хожу, смотрю, кормят.
У меня подруга, когда началась война, мы выехали с детьми, а она осталась, она говорит, тут в парке вообще птицы были голодные, она говорит, мы приходили, они съедали все. Поэтому в зимнее время важно.
А з білками у парку Перемоги взагалі окрема історія, адже у цій зеленій зоні руді пухнасті тваринки приручені, вони добре знають людей і самі спускаються до них за смаколиками. А ті, у свою чергу, обізнані, як привабити білку. Треба взяти з собою горішки і постукати ними по дереву, діляться секретами годування одесити.
Я делаю всегда это, а сегодня тоже взяла с собой орешки в сумке. И сейчас найду белочек, они так интересно бегают и на стук подбегают. И я с удовольствием их кормлю. Они с таким удовольствием подбегают. Так они просто даже кучкуются, бегают по две-три белки сразу. Так я уже не знаю, какой быстрее подбежать и накормить ее этими орешками.
Важливо знати, чим годувати, говорять містяни. Найкраще для птахів підійдуть зерна пшениці, насіння соняха або гарбуза, синичок можна побалувати несоленим салом. А ось від годування свіжим хлібом, а також смаженим, солодким і солоним краще утриматися.
Я теперь задумаюсь, что я здесь часто хожу, я здесь живу, буду что-то брать. Я летом гуляю здесь, смотрю, кидают хлеб и какое-то сено. Я Думаю, интересно, ну как бы можно вообще это давать?
Всем людям советую, особенно когда снег выпадет. Обязательно их надо кормить, потому что, ну, все-все, травичка, все эти вот под снегом. И нужно, чтобы они имели что покушать.
четверте грудня – день частування птахів та білок, але одеситам приводи навіть не потрібні, адже, зокрема, у парку Перемоги годування тварин вже стало гарною традицією. Тож, аби отримати заряд позитиву і радості, треба зовсім мало – усього жменька насіння або горішків.
Біля тисячі збірників нот, виданих у дев'ятнадцятому та двадцятому сторіччі, зібрав відомий одеський колекціонер Анатолій Дроздовський і видав альбом, куди увійшли фотографії нотних видань українських творів. Альбом під назвою «Співуча душа України. Українські пісні та ноти дев'ятнадцятого-двадцятого століть» презентували в Золотій залі літературного музею.
Український народ завжди славився любов'ю до музики. Народні пісні передавалися зі століття в століття через покоління. Професійні твори українських композиторів видавалися в типографіях різних міст, у тому числі й поза межами країни. На початку дев'ятнадцятого століття музична освіта стає невід'ємною складовою освіти в заможних родинах, елементом дозвілля. Ноти друкуються в типографіях, з'являються нотні магазини.
И в основном музыкальные магазины были в центре города, естественно, все, практически все на Дерибасовской, некоторые на Греческой, но не дальше. Особенно в девятнадцатом веке. Был Александр Бернарди, который как раз открыл магазин на Греческой улице. Сейчас этого дома нет, там рядом с Греческой площадью Сталинский дом. И в этом доме был магазин Бернарди. Они очень, он был капельмейстером и очень хорошо издавали много интересных нот, в том числе и украинских.
Анатолій Дроздовський збирає найрізноманітніші предмети – листівки, марки, посуд, фотографії, етикетки та багато іншого. Не стали винятком і ноти, розповів він на презентації альбому.
Я собирал все в Одессе, но, но я не могу, если интересная вещь, как можно мимо нее пройти, даже если она не имеет отношения к Одессе? И вот я увидел красивые обложки у нот. Просто красивые. Мне понравилось. Я начал их подбирать потихонечку. Сейчас есть коллекция нот. Конечно, не только обложки, а и нотная часть тоже. И сейчас у меня в коллекции где-то где-то около тысячи нот.
Колекціонери не тільки збирають експонати різних років, але й вивчають все, що з ними пов'язане, їх історію, шукають навіть незначні або цікаві деталі.
Є в колекції Анатолія Дроздовського збірник нот композитора Данили Крижановського. До речі, автора відомої пісні на вірші Тараса Шевченко «Реве та стогне Дніпр широкий». І цікавий цей збірник ще й тим, що на ньому надпис. Композитор подарував ноти Антонині Неждановій, ім'я якої носить Одеська музична академія.
Автор дарит эти ноты мадмуазель, как там, э, не мадемуазель Неждановой. То есть эти ноты автор подарил в тысяча восемьсот каком-то году той Неждановой, ну, которую мы все сегодня знаем, когда она еще была ученицей. Она еще не была той Неждановой, которую мы знаем.
В новий збірник увійшли ноти, видані в різні роки, в типографіях різних міст. Це й народні пісні, і твори українських композиторів Ніщинського, Лисенка, Косенка, Гулака Артемовського, романси, арії з опер. Відкриває альбом «Заповіт» Тараса Шевченка, музику до якого написав Кирило Стеценко. Новий альбом – це не тільки фото експонатів, але й цікаві історичні факти, яскрава розповідь, написана дружиною колекціонера Євою Красновою. Це далеко не перший альбом, який презентувала подружжя.
Кілька видань дуже цікавих з колекції Дроздовського зроблено цією родиною. І, і усі презентувалися у Золотій залі Одеського літературного музею. І зараз це дуже така святкова подія, на наш погляд.
Вивчення колекції – це знайомство з новими фактами, з історією країни, міста. Це можливість поринути в минуле та впізнати, чим жили люди сто або більше років тому, торкнутися до реальної історії, почути себе її частиною.
Я считаю, что коллекционер обязан свою коллекцию показывать людям. Когда я вот говорю, что э, ну вот приходят ко мне люди домой, там десять человек приходит, я им показываю. А когда я делаю какую-то выставку, это видит там сто человек. Но когда делаешь альбом, это уже увидит тысячи человек. И это мне очень приятно.
Звісно, на презентації альбому нот не могла не лунати музика.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.